Миру Божого, благословення від Господа. Бачимо, скільки війнів, скільки в кожній країні є якісь конфлікти світові. І насправді чому так? Тому що кожна країна має певну свою релігію, а певна релігія має свого духа. І все якась договірність, і все стоїть на, на грошах, на земних правителях. Але Ісус Христос, Він чітко і ясно сказав, що грішники, вони впопереді вас йдуть, тих фарисеїв, книжників, самих зарозумілих світу, так? Тому що грішник, він зрозумів свою вину, він покаявся і пішов за всадником, за Ісусом Христом, за Словом Божим. Тому іменно ті діти Божі, які прийняли Господа і Спасителя своїм Богом, вони будуть з Духом Божим Святим всередині, як Ісус говорив, і вони будуть слідували за вершником Ісусом Христом, який дав владу, дав силу над всякими духами злоби піднебесної. Тому насправді треба зненавидіти гріх, як це зненавидів Господь. І коли ми зненавидимо гріх, тоді Дух Божий буде з нами. І Дух Божий буде мати старання, буде вести нас по тій дорозі благословенній, буде, будемо думати насправді, що ми говоримо, що ми думаємо, що ми робимо. Прежде чим щось сказати, ми будемо думати, чи правильно ми скажемо, чи ні. Але саме головне – відкрити двері для Господа. Саме головне – покаятись. І хай Дух Божий всіх веде, щоб було багато цього світла, щоб закінчилась та війна в Україні, щоб дійсно прийшов мир, треба на сам першу очередь прийти до Господа Бога. А щоб прийти, треба визнати всі гріхи і сказати: Господи, я згрішив, я згрішила, прости, будь ласка, буду ісправлятися. Дух Божий Святий, прийди, наповни, Господь, наповни, дай розуміти, Господи, звідки приходить благословення, а звідки приходить прокляття. Тому хай Господь Бог благословляє вас, щоб ми були все під Божим захистом, під Божою защитою, То насправді нам треба навчитися з першу очередь слухати Слово Боже. Коли ми будемо слухати Слово Боже, Бог буде з нами. Но коли ми бачимо, що ми противимося Слова Божого, нехтуємо Словом Божим, то що ми можемо чекати? Якого благословіння хочете чекати, коли ви не слухаєте Слова Божого, не купляєте Біблії? Біблії вже більше, ніж людей. Купіть Євангелію, читайте Слово Христове, як Ісус Христос сказав: прийдіть до мене всі струджені, всі обтяжені, і я вас заспокою. Тому Біблія, вона нам показує, дає нам вихід з любої ситуації і відповіді на всі питання, які тільки можуть бути. Хай Господь Бог береже і благословляє всіх і кожного. З Богом.